Розкажи про роботу, як тобі у нас працювалося, по яких ти країнах їздив, де був?
Всього я був Естонія, Фінляндія.
Як тобі в Німеччині порівняні з цими країнами?
Відносно Фінляндія, ну, теж непогано.
В Фінляндії краще.
Ну, да. Ну, по заробітках, в принципі, не дуже велика різниця, але ну, то так же само, в принципі, от, дотримували, там трошки робота зовсім інше.
Скільки в Фінляндії платили?
Ну, легше, легше працювати.
В Фінляндії одинадцять євро на годину мав.
Годині. Так.
Так? І що робив, яку роботу?
Теж на будові.
Будова. Але там легше робити.
Ну, трошки відносно легше працювати, бо
Не так, як німці ганяють.
німці, та. Фін, в фінах культура до роботи зовсім інша.
То означає, що?
Ну,
Трошки попрацював, всі, всі відпочив чи як?
ну, допустим, там от приветствується кофе попити, то у них приветствується. Якщо ти йдеш там дві години попрацював, попив кофе, то значить ти нормально. Там німців. <laughs>
Не дай Бог, не дай Бог по телефону поговорив, не дай Бог.
Не дай Бог, німці треба. Та, то не телефон, ні нічого. Ну, телефон, в принципі, і там не, не, не це, а от кофе попити, то це нормально.
От слухайте, справді, це ж, це ж, це не то, що там от тільки на...
У них рахується, що це, ну, так як людина бодра встає, вона може тоді нормально працювати.
Ага. Ще краще, да? То собі від, від, відволікся від роботи, ти відновився і пішов далі з новими силами робити.
Ну,
Ну, але ти розумієш, що це не просто, не тільки там, от там, де ти робив, це якби загально в Німеччині не прийнято брати на роботу з собою телефон, говорити по телефону, якісь там перерви додаткові. Ти прийшов на роботу, мусиш від дзвоночка до дзвоночка просто інтенсивно відпрацювати, ні? Кожні дві години десь п'ятнадцять хвилин.
ну так, приблизно десять до десяти хвилин, так ми ну, кофе попили і...
Угу. А робили там з ким? З фінами?
Ну та, там фіни, естонці.
А естонці е, теж працюють нормально чи, чи повільно?
Ну, фіни, фіни, в принципі, всі, ніхто не спішить.
Бо у нас такий стереотип.
Там і по-другому, по-другому. Там не рекомендується важке піднімати. От якщо важке піднімаєш, фін бачить, він, він не дозволить. Серйозно, це серйозно. Та, ну, ну от, допустим, піднімаєш, він каже, от прийде є другий, ну, йде другий, допомагає, щоб ти сам, бо ти спину підірвеш, щоб ти не це.
І, а що робити тоді? Ага. Ясно. Щоб ти сам не, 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 не тягав, то щоб тобі допомогли.
Ну,
Скільки ти відробив в нас?
більше двох місяців. Два, два і, два і десять.
Чого їдеш додому?
Чесно, то на відео рука болить.
Чесно. Рука болить. Потягнув, чи це в тебе травма якась?
Ну, у мене була травма, але вона мене сім років не турбувала. От тут почала, то так.
Угу. Від тяжкої роботи.
Ну, не знаю, напевно.
А, десь не при...
Я і потягнув на блоках там. Ну, третій поверх подавали, я приймав звідси, я, напевно, її десь там потягнув, що або що.
Угу. Добре. Ну, але робити можна?
Можна.
Чи краще все-таки на клінкер?
<laughs> Краще на клінкер.
Ну що ти? Ти ж кажи так, кажи так, як є. Ну, ти ж зараз працював там на.
Ну, там просто робота, там робота рі-, ну, різна, там не якби там суто муровка була, там ж різна в Німеччині.
Угу.
Так що краще на муровку.
Ну да, теж от ті, хто вже постарше трохи в нас, то спочатку всі рвуться до блоків поротерму, а потім, як попрацюють на блоках, побачать, що то треба трохи перетаскати і починають вчитися мурувати клінкер. Ну, бо там все-таки, як кажеш, в тебе з рукою, да, то все-таки це, да, цеглина легше.
Легше, легше цеглина. Ну, паротерм відносно теж, от, так як в Германії, той силікатний. тридцять два кілограми, то, то теж набагато легше.
Угу.
<laughs>
Ну добре, я завжди кажу, що хлопці, беріться за майстрову роботу, беріть якусь таку роботу висококваліфіковану, тоді ви і заробити зможете більше, тому що робота складніша, її складніше навчитися, майстрів менше на цій роботі, відповідно, і зарплата вища. Через те, якщо ти вмієш мурувати, то маєш проблеми зі здоров'ям. У нас працюють дядики шістдесят років працюють, на блоках не дають ради мурувати, а на клінкері, клінкери роблять собі потихеньку, потихеньку і, і кладуть, ні? А як тобі взагалі Німеччина в порівнянні з, з тими країнами? Варто там зачіп-, зачіплятися, жити? Зараз ж багато українців взагалі отримали можливість переїхати туди.
Не, ну, ну, в принципі, що то Германія є Германія, то непогано.
Непогано? Можна переселятися туди?
Та чого ні?
Що ти так якось цей не, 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 не.
Ну, це я не знаю, як сказати, ну хто, як, як для кого, ну.
Ну ти де хочеш жити?
Я на Україні.
Тим, хто хоче приїхати перший раз на заробітки до нас, що ти можеш дати, яку пораду?
Їхати можна, працювати можна.
Якщо буде не спеціаліст, а слабенький такий, то заробить чи ні? Чи не варто їхати?
Не знаю. Краще вчитися десь. Тоді приїжджати.
Як мінімум в Польщі.
Ну що, різниці немає, може, і на Україні. Хто, якщо, допустим, спеціаліст по муровці, то він не має різниці, чи він на Україні, то в принципі, в принципі, він зразу зрозуміє, що і куди.
В чому, в чому заключалася у вас робота? Що ви робили?
Ну, та робота різна, різні були. Ми, в принципі, там і, і бруківкою займалися, і чим, чим не займалися.
Ну, але саме основне, що?
Все основне, в основному, це ми займалися от Е, е, реставрація, так би старе, ста- ну, завали, стару, допустим, перестінок там ви знести, планіровку іншу там вимурувати, другу пере- перегородку. От.
Угу.
Отакі роботи. То фронтони замуровувати, то такі роботи всякі.
Щось побачиш, якісь нові технології, щось нове чи ні, чи нічого нового?
М, Не бачив тут такого. Особливо нічого не замітив.
Угу. Ну добре тоді. Добре, не буду тебе мучити. Хоч посміхатися почав, слухай, як почав рахувати гроші. <laughs> Так?
Так.
Дякую за співпрацю.
Дякую, так, вам дякую.
Бачиш, бачиш, такий радий, як гроші отримав, ні?
А, телефон.
Хлопці задоволені, їдуть додому з грошима, вже в настрої, вже в очікуванні, що приїдуть до жінки, до дітей. Якщо спеціаліст, то він заробить, перевезе гроші додому. Якщо баламут, то і не заробить, і проп'є, і всяке буває. Тому запрошуємо до співпраці тільки спеціалістів, порядних людей. Контакти всі завжди залишаю в описі під відео. Звертайтеся.